Проблема передачі знання існує. І вона взагалі це така величезна, мені здається, наша українська травма, яка існує в багатьох, в багатьох сферах. Вона існує в художній сфері, те, що передавати від одного покоління те, що воно напрацювало наступному поколінню, не виходить, чи вважається, нема для цього каналів, чи це вважається непотрібним. Це наша взагалі українська величезна проблема. І вона базується на тому, що принаймні останні три чи чотири покоління, кожне з них починало заново з табули раси. І знання від минулого покоління здавалося, що воно є нерелевантним в цьому новому досвіді. І ми, мені здається, ми не вміємо просто цього робити. Ми не вміємо передавати інформацію, ми не вміємо передавати знання. А це навіть видно в політичній сфері, там, де при зміні влади стара влада не вміє передавати новій владі те, що вона зробила, нова влада не може приймати від старої влади те, що вона зробила. Це просто системна проблема, системний баг, системна помилка, яка у нас існує в нашому менталітеті. Іноді це допомагає. Іноді це допомагає, тому що оцей погляд новачка, він у нас не затирається. Але часом буває так, що, не часом, а дуже часто буває так, що кожне нове покоління починає з нуля.
З чим це пов'язано, на вашу думку?
Це пов'язано з відсутністю навичок з обох боків, це пов'язано з відсутністю навичок приймати це знання, рефлектувати це знання, його фільтрувати. Це пов'язано з відсутністю навичок передавати це знання в такий е, спосіб, який не є диктуванням чи моралізаторством, в такий спосіб, коли це знання передається з розумінням, що це знання буде відфільтроване, да, що не все з цього знання буде прийняте. Тобто немає навичок з обох боків, тому що дуже часто є таке очікування, що якщо, наприклад, старше знання, покоління передає знання, воно є сакральним, воно є єдино правильним, і його треба прийняти з повагою і повністю безвід... невідфільтровано його просто повторювати. Будь-які спроби це знання ем, синтезувати по-іншому, переробити, перерефлектувати можуть сприйматися як неповага до цього знання. Я можу собі зроз... уявити, що в художній школі це може відбуватися так само. Тобто спроби переосмислити якісь художні практики, показати їх по-іншому, показати, можливо, якісь теми критично можуть сприйматися як неповага. І, можливо, тому молоді художники не завжди це роблять, тому що вони не хочуть заходити в цей конфлікт, нібито вони мають неповагу до, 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 до іншого старшого покоління.